Мої вітання глядачам. Це «Акценти». Зробити своє місто ще кращим і квітучим можна навіть у війну. У Запоріжжі влаштували екологічний фоточелендж «Весна надії» до Всеукраїнського дня довкілля. У Запорізькому ботанічному саду закликають приєднуватись всіх охочих. Більше про захід та чим живе зараз наш ботсад поговоримо з моєю гостею, яка доєдналася до нас скайпом із найквітучішого куточка Запоріжжя. Це Тамара Єрьоміна, директорка Запорізького міського дитячого ботанічного саду. Вітаю вас, пані Тамаро.
Добрий день.
п'ятнадцятого квітня в Україні відзначатимуть День довкілля. І, на жаль, війна руйнує не лише життя і будівлі, а й нищить нашу природу. І наслідки цього ми, на жаль, відчуватимемо на собі ще довго. Але на дворі весна, хочеться краси, зелені, квітів. Мабуть, в ботанічному саду з цим проблем зараз немає.
Дякую, дуже гарне питання. Так, у ботанічному саду зараз все квітує, дуже гарно, затишно. Не віриться, що йде війна, і ми все для того робимо, щоб скоріше настала перемога. Так у нас уже оцвіла магнолія кобус, але за нею, у нас їх дуже багато, але за нею зацвітають другі магнолії. Дуже рясно і красиво цвіте е, сакура. Вона одягається у своє яскраве та ніжне вбрання. Форзиція радує своїм жовтим і ви знаєте, кольором. І ви знаєте, мені так кажеться, що у прошлому році, як почалась війна і коли прийшла весна, то і в цьому році зовсім друга окраса наших рослин. У мене таке враження, що вони також з нами переживають, вони дійсно нам співчувають, бачать, як ми за ними доглядаємо, за цими рослинками, і вони нас радують оцим цвітінням. Воно необи, необикно, необично гарне, красиве, яскраве, особливо жовті та голубі цвіти. Розумієте, от, ну мені так кажеться, що тільки, тільки, тільки у цих роках вони, вони стали такими яскравими. Тому у нас дійсно дуже красиво розсвіт, розквітнуть, вже розквітли е, многолітники, от зараз морозник у мене за спиною квітне, тюльпани, гіацинти, крокуси, нарциси, тобто дуже гарно. І як тільки сонечко два-три дні прогріє, і зразу природа стане ще набагато кращою.
У вас цей процес квітучості, мабуть, не завершується в ботанічному саду, завжди є чим помилуватися. Ви започаткували челендж «Весна надії». В чому його ідея? Розкажіть, як долучитися?
Так, ви знаєте, ви е, правильно сказали, що у нас е, вічний рай, тому що коли зима, то ми заходимо в наші оранжереї, тепер ми вже так їх називаємо, тому що це не ті старі теплиці, на які було трішечки ну, гидко дивитися. Так, це зараз дуже красиві, гарні, яких подібних у нас в Україні немає. Це у нас одна така гарна теплиця. І е, у нас завжди щось так квітує. Е, Дійсно, ми зробили виклик всьому суспільству долучитися до нашої акції, висадити дерево або рослинку. Сьогодні, як ніколи, це дуже актуально. Наша земля, вона також плаче разом з нами. Вона відчуває цю біль і наш, наше повітря також. Тому, а ми добре знаємо, що дерева – це наші легені, що завдяки деревам ми дихаємо. Так, учені доповіли, що на кожну людину повинно бути мінімум сім-вісім дерев висаджено для того, щоб ми дихали ну, добре. <clears throat> Ці дерева, вони також очищають повітря від аерозолі та пилу, від тих майданчиків, які стоять у нас в місті. Тобто дерева, вони дуже важливі для міста, дуже, і їх треба висаджувати. І в нас така ідея – це привернути увагу як можна більшої кількості людей до проблем навколишнього середовища, долучити молодь до природоохоронної діяльності і привити дійсно шанобливе відношення до природи, любити цю природу, <clears throat> вирощувати її та приумножати.
Тобто ви пропонуєте висаджувати саме дерева, так?
Так, ну, ті діти, які не можуть, або дорослі люди, які не можуть висадити дерева, ми їм пропонуємо, можна висадити кімнатну якусь рослинку. Головне, щоб ця людина доглядала за цією рослиною, щоб вона бачила, як ця рослина росте, що вона потребує, як за нею треба е, ухажувати, щоб ця людина несла відповідальність за ту рослину, яку вона висадила.
А, а як долучитися?
І
От ви запропонували, кажете, виклик, виклик такий суспільству. Як долучитися до е, челенджу? Ну, я зрозуміла, що треба висадити, але є якісь правила, можливо.
до челенджу Долучитися до челенджу – це ж в онлайн режимі. Тому долучитися можна в онлайн режимі, і вони нам подають такі фотографії, звіти фотографій, і ми дивимося на ці фотографії. На сьогоднішній день вже сімнадцять фітозвітів. Я так думаю, що це не так дуже багато, але, але думаю, що це нашкодила цьому погода, тому що дощі, дощі. Є дітки, які, як я сказала, висаджують вдома кімнатні рослинки і нам присилають. А ті люди, які хочуть висадити на вулиці, зараз трішечки непогода. Ну, я думаю, що ще люди встигнуть.
А ви підказуєте, от які рослини можна висадити, тобто які дерева, коли час висаджувати? Зараз говорите трішки холодно, ну, можливо, до вас можна звернутися за консультацією тим, хто хоче взяти участь в фоточеленджу, щоб і рослина прижилася, і все вийшло дуже добре.
Так, дійсно, до нас дуже багато людей телефонують або пишуть, пишуть на нашу сторінку з такими питаннями, і ми дійсно відповідаємо на них і навчаємо своїх дітей, і ми розповідаємо головна, головне, яку ціль люди хочуть поставити для того, щоб висадити це дерево. Чи це, щоб було просто краса, чи це для того, щоб а, очистити повітря у, біля свого подвір'я, чи це у місті Запоріжжі треба висадити, а не в себе на подвір'ї, тому що у себе на подвір'ї це одне, а якщо це якась, якась акція, надо, треба висадити у місті, це друге. Тому ми завжди розказуємо людям, що краще висадити і коли, і як, і, і правильно, як це все виконати.
А якщо висаджувати у місті, потрібно якийсь там, не знаю, дозвіл, можливо, чи просто можна виходити де завгодно садити дерево? Якщо не на своїй території, не на території двору.
Ні, я, <clears throat> ні, ні, я думаю, так не можна. По-любому територія за ким-то закріплена. Якщо це за територіальною громадою, якщо це О С Б Б, до, до, припустимо, да, то і в них є дозвіл, то там можна висадити, як вирішить це О С Б Б. Якщо це десь на території в місті або м- на Хортиці, цього робити не можна, також без дозволу. А <clears throat> у нас є така акція, до нас приходять школярі, директори шкіл нам телефонують, приходять школярі і вони просять, можна у нас висадити дерево для того, щоб за ним ухажувати і після окончання школи, щоб ми могли б завітати до ботанічного саду, привітати своє дерево і потім теж приходити, коли мож, можливо буде. І ми даємо е, дозвіл та-, таким школам, дуже радіємо цьому, тому що, е, весь клас приходить. Е, на перший дзвоник вони йдуть до свого дерева, останній дзвоник вони йдуть до свого дерева. А потім, коли виростають, ви знаєте, час він так швидко плине. Коли ці діти вже виросли, вже в них свої діти. І я коли бачу ці очі, коли батьки приводять свою дитину, а там написано, хто висадив. Тому що ми обов'язково, ми ж ботанічний сад, ми обов'язково повинні написати, що це за дерево. А якщо бажають люди, то пишемо, хто це висадив. І коли вони показують, що ось дивіться, ось оце я, оце я навчався в цьому класі, ясна річ, там не може бути тридцять прізвищ дітей, да? Але там написано, що школа така-то, клас такий-то. Висадив в такому-то році, яке це дерево. І а, я бачу м, оцю посмішку добра, тепла тих батьків, які передають дітям, що це, дивись, це твій татко висадив оце дерево, він ходив, доглядав, а тепер ти можеш доглядати, тому що а, ми даємо їм такий сертифікат, який дає їм право приходити в будь-який час робочий, тобто час ботанічного саду, для того, щоб доглядати за своєю рослинкою. І ясна річ, вони можуть приходити зі своєю сім'єю.
А в рамках цього фоточеленджу теж можна так зробити?
Так, так, ми ж обов'язково ті люди, які у нас приймуть участь, ми відберемо краще і зробимо їм такі сувеніри, невеличкі подаруночки від ботанічного саду, виставимо на своїй сторінці обов'язково і започаткуємо те, що ви сказали.
Ну, тобто це все ж таки конкурс і будуть переможці.
Дякую.
Так?
Ну, це не конкурс, це челендж, але в рамках, ви знаєте ж, ну, по-любому людину якось треба зацікавити.
Ну,
Коли вона сама по собі це хоче, це добре. Але людину треба зацікавити, щоб їй було добре, щоб вона от розуміла, на що вона пішла.
а що б ви порекомендували зараз висаджувати? Що таке з гарного і непримхливого? Які дерева?
Ну, дивіться, як правило, люди вдома висаджують що? Гібіскуси, спірею, унабі, троянди, хвойні дерева. А якщо це треба висаджувати в місті, то краще для нашого міста Запоріжжя висаджувати такі рослини, які віддають кисень.
Це дуб звичайний, горобина звичайна, олівець звичайний, ясені, верба біла, модрина європейська, сосна, береза, клени, липи, бук лісовий. Це для міста Запоріжжя. А якщо у себе людина хоче висадити і також з цією ж ціллю, да, то це і тую можна посадити, і гінго дволопатеве, воно дуже гарно виглядає. Тим паче, що сьогодні дуже багато таких рослин, вони на привиті, вони мають дуже красиву таку форму. Липу сріблясту, бархат амурський, ялівець віргінський, горіх ведмежий, заодно ж будете й горішки собирати, магнолію ту ж кобус, вона дуже ось зараз у мене за спиною квітує, дуже гарна і красива, і рано вона розквітає. Але сьогодні я особисто порадувала висадити в кожному дворі, це, звісно, калину. Бо без калини нема України, так каже наше прислів'я. Ця рослина, вона не тільки красива, гарна, вона ще має, ще має дуже такі е, важливі лікарські е, засоби, так?
Якості? Угу.
Якісті, так, дякую. Дуже важливі лікарські якості. І е, ця рослина, вона росте від вісімдесяти, живе від вісімдесяти до ста років. Тобто, якщо посаде е, сьогодні хлопчик десяти років, то це перейде ще на багаті покоління. І, е, і ще саме головне, то, що хай люди запам'ятають, що калина росте тільки у добрих людей. У поганих, не злих, недобрих людей вона не приживеться, як би ти, не, не дивлячись на те, що вона не примхлива така рослинка.
Це чому енергетика потрібна, певна, для неї?
Так, так, так.
А ви так перерахували дуже багато варіантів, що можна посадити, але ми розуміємо, зараз війна і, можливо, складно дістати такі саджанці. Чи з цим проблем немає? І, до речі, у вас, можливо, можна розжитися саджанцями?
Все, що я сказала, щось у нас є, але у нас завжди воно дуже маленьке, тому що ми все, що ми вирощуємо, ми все висаджуємо у себе.
Угу.
А я думаю, придбати можна, і ми інколи придбаємо, у нас в Запоріжжі є де купити.
Можна, так? Ну, знаю, що зазвичай в ботанічному саду людно, галасно, е, і вихованці гуртків, і відвідувачі до вас приходять.
Так, так.
А зараз ви як працюєте? Як з цим?
На жаль, на жаль, на сьогоднішній день ми закриті. І це не наші забаганки, вибачте, будь ласка. Це комісія по надзвичайним ситуаціям. У двадцять другому році, як тільки розпочалась війна, така постанова, і ми не можемо працювати. Тому ми всі свої, да, то, тому ми всі свої світлини, все, що тільки у нас є гарне і красиве, ми виставляємо.
Спочатку карантин. Ну, немає відвідувачів, довелося закритися і заробляти самостійно, я так розумію, заклад не може. Як ви зараз виходите з ситуації? Підтримуєтесь на плаву?
Ви знаєте, <clears throat> ви знаєте, дуже цікаве і зворушливе питання. Я, вибачте, ще скажу, я не сказала, що діти у нас в онлайн режимі займаються. І е, мені було дуже приємно, коли нам перезвонили е, із дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і запропонували, якщо ми не заперечуємо, взяти наші ці всі гуртки до себе для того, щоб наші діти, які там виїхали, були вимушені виїхати під час війни за рубіж, могли долучитися до нашої гурткової роботи. І нам це дуже приємно. І ви задали питання дуже цікаве, дуже зворушливе по поводу коштів. Ботанічний сад – це жива істота, яка потребує кожного дня якихось потреб матеріальних. Тобто це і земля потрібна, і пісок потрібний, і добрива потрібні, і так далі, і тому подібне. А всього цього ми зараз не можемо купити, тому що в нас немає цих грошей. Але, мабуть, наша нація тим і відрізняється від всіх остальних, тим, що на світі не без добрих людей. Тому ми рік протрималися, і ви знаєте, я е, чесно вам скажу, що я наскільки вдячна тим людям, котрі нам допомагають завжди. І дякую ще раз, що можу висловити цю подяку через ваш ефір.
Ну, тобто вам допомагають запоріжці прості, так, якось?
Так, да, запоріжці допомагають, ну і, да.
А як можна допомогти?
Що?
Чим можна, як допомогти, чим можна допомогти? Це кошти, можливо, яких, або робочих рук.
Ну, ну, ось, да, ось дивіться, тільки війна розпочалась, ми зробили у себе зоохостел. Не тому, що е, от нам так захотілося, чи що там, тому що, знаєте, в ботанічному саду зоохостел – це якось далеко від ботанічного саду. Але Коли до нас приїжджали переселенці і приїжджали зі своїми котиками та собачками і плакали над ними і казали, що далі вони їх не можуть забрати, у нас от виникла така ідея зробити цей зоохостел. І ми приймали цих тваринок на перетримку назавжди, потім їх передавали другим людям, тобто писали об'яву, хто може взяти. І е, коли ми це зробили, на це ж також треба дуже багато коштів. Да? Коли ми це зробили, і е, завдяки такій інформації, от як ви даєте, люди стали до нас приходити і приносити, хто кашку варив, хто е, купляв ці корм, е, корм, і хто там двісті грам, хто кілограм, хто цілими мішками. І я опять-таки дивувалась цим людям, яким зараз і так без того тяжко. А вони бачили, що ми робимо добру справу, і нам допомагали, і допомагають до сьогоднішнього дня. Тому <clears throat> отак і ці, на все останнє, ясна річ, що самі працівники допомагають. Ми фонд такий зробили серед своїх працівників, але якось треба виживати, що робити?
Дійсно, не можна просто закрити ботанічний сад і просто його залишити. Все живе, все потребує догляду. А у вересні минулого року наш Запорізький ботанічний сад, він потрапив в топ десять найкращих українських ботанічних садів, так? І е, став ще й учасником програми Міжнародної ради ботанічних садів з охорони рослин. От що це за програма?
Так.
Розкажіть.
Так, ви знаєте, коли оголосили цю програму і ми подали заявку, у нас двадцять чотири ботанічних садів в Україні. Да? Я не маю на увазі окупованих, які зараз, візьміть ту Асканію Нову бідну, як вона зараз переживає ці страшні часи. І коли ми подали цю заявку, то м- я дуже хвилювалась, війдемо ми туди чи не війдемо. І коли нас відібрали, то це було дуже велике щастя, тому що наші колеги, взагалі ботанічна спільнота – це дуже такі цікаві люди, дуже. І е, ця спільнота, Міжнародна рада ботанічних садів, зібрала е, гроші для того, щоб підтримувати нас, от десять оцих ботанічних садів тут в Україні. І е, вже дважди ми отримали від них гроші, і це так случно, це так гарно, це так добре. А саме головне, коли ми не просто ми отримали від них кошти, ми отримуємо і до сьогоднішнього дня від них поради, як поступати з тою рослиною, як з тою. І ми збираємося два рази на тиждень в Zoom. І для того, щоб нам в шістнадцятій годині вийти в Zoom на зустріч з цією спільнотою, люди, ті, які це організували там в Америці, вони в чотири ранку підсоєдиняються до Zoom. Розумієте, в чотири ранку, дві години в нас іде спілкування. І я кожного разу дивлюсь на цих людей і думаю, наскільки люди люблять нашу Україну, наскільки люди от хоч чим-то хочуть нам допомогти. Я так думаю, якби навіть не було тих грошей, а саме оце відношення тепла, доброти і підтримки, воно дуже багато, великого коштує.
Ну, дійсно, підтримка важлива, особливо зараз. От що планується взагалі в рамках програми втілити там надалі? Які у вас плани, перспективи Запорізького ботанічного саду?
Плани у нас великі, а сама головна перспектива – це ми чекаємо, як і всі, перемоги. Перемоги як можна скоріше. І радіємо тим, що коли ця перемога прийде, то ми зустрінемо в своєму квітучому райському уголочку всіх воїнів, які прийдуть тільки до Запоріжжя. Ми скличемо всіх-всіх до нас. Ми будемо зустрічати і милувати, і показувати все, що ми своїм трудом зберегли для того, щоб вони побачили цю красу. Тому що, що б хто не казав, але красота, вона все-таки збереже мир. Хто б що не казав, але коли побачиш цю квіточку, яка розквітла, не дивлячись на те, що там вирви від взривів, а тут квітує ця квіточка, вона надихає на любов, вона надихає на творіння, вона надихає на красу, вона надихає на добро. Ну, я так вважаю.
Чи вдається зараз вам нові рослини якісь висаджувати, можливо, щось з екзотичного, щось цікавеньке, можливо, все одно з'являється у ботанічному саду, чи можна поділитися?
Так, оці ж кошти, які нам передала спільнота міжнародна, ми на них придбали, ми писали кошторис, куди ми хочемо гроші потратити. Ми на них придбали а, ті рослини, які ми дуже хотіли в себе мати, але в нас їх немає. Це і фісташкові дерева, це і кали, у нас є кали, але це другі кали різнокольорові. Ну, ясна річ, ми ще будемо купляти, тому що, як я сказала, чекаємо на перемогу і так хочемо, щоб вона була ось-ось-ось уже скоро. Тому по весні ми висадимо дуже гарну таку зробимо експозицію перемоги, де висадимо дуже багато квітучих квітів, щоб було все гарно і красиво.
А, а десь можна подивитися, помилуватися тим, що є в ботанічному саду? Можливо, онлайн-екскурсії якісь чи щось на кшталт цього?
Так, так, да, дякую, дуже гарне питання. Так, ми постійно викладаємо в Фейсбуці, в Інстаграмі, на своїй, на своїй сторінці ботанічного саду всі ці екскурсії. У нас зараз започаткована екскурсія «Календар флористики». І кожного тижня ми виставляємо нову екскурсію, тобто щось заквітло таке цікаве, ми зразу, зразу ж робимо нову екскурсію і в онлайн-режимі розповідаємо і про цю рослинку, і як її висадити, і як її придбати, як за нею доглядати, що вона несе по собі.
Дуже добре. Дуже добре, що є можливість все ж таки, попри те, що ботанічний сад не працює, все одно помилуватися всім тим, що в ньому є, тими всіми квітучими рослинами. Дякую вам дуже, що ви знайшли для нас час, пані Тамаро. Це дійсно весна надії. Ми всі дуже хочемо, щоб всі надії на нашу перемогу справдилися вже дуже скоро. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам, дякую за запрошення, дякую.
Це була директорка Запорізького міського дитячого ботанічного саду Тамара Єрьоміна. Я дякую за увагу. Приєднуйтесь до челенджу. Хай наше місто буяє зеленню і квітами, хай навколо буде якомога більше краси, адже, як кажуть, вона врятує світ. Бережіть себе і хай щастить.